Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Популярна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, три нуль дизель, двісті шістдесят шість пробігу, комплектація преміум, шкіряний салон, автоматична коробка за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Renault Kadjar, п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, один і шість дизель механіка, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, утримання в полосі. п'ятнадцять сімсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо. Свіжопригнаний нісан кашкай двадцятого року випуску, один і п'ять дизель, дев'яносто чотири оригінального пробігу за ціною двадцять одна тисяча триста доларів. Бачимо контактну інформацію. Таких кашкайчиків насправді дуже мало поки що. Досить класно, сучасно виглядає. Так, шкіряний салон, підігріви, гарні комплектації. Ось такий варіант, кого цікавить. Volkswagen Тігуан другого покоління, дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто тринадцять пробігу, весь в рідній фарбі, семимісний, повністю обслужений за ціною двадцять дев'ятсот доларів.
Так, шкіряний салончик, надіюся, видно, сонечко трошки засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженький Peugeot три тисячі вісім. Це дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу. За ціною вісімнадцять триста доларів, комплектація Allure. Контакти до власника бачите. Ось такий варіант. Так, дивимось по салону. Комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Hyundai Tucson двадцятого року випуску. Автомобіль <clears throat> з двигуном один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, за ціною двадцять тисяч доларів. Є контактна інформація. Ось така машинка. Тканинний салон. Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон. Автоматична коробка. Ось такий варіант. Свіженька Volvo ікс сі шістдесят. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, за ціною двадцять сім дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Біленький Kia Sportage. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто сім пробігу. За ціною шістнадцять триста доларів. Автоматична коробка, контакти бачимо. Шкіряний салон. Так, Hyundai ай ікс тридцять п'ять, тут два варіанти. Перший чорний. чотирнадцятий рік автомат, повний привід, два і нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, вісімдесят три тисячі пробігу. За ціною дев'ятнадцять п'ятсот доларів.
Ось такий цікавий варіант. Шкіряним салоном. Так, парктроніки також є, кого цікавить. Значить, поруч варіант в, бір... в білому кольорі. чотирнадцятий рік, автоматична коробка, повний привід, два і нуль дизель, сто двадцять дві тисячі пробігу. Вартість авто вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, шкіряний салон. Ось такий варіант. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто одна тисяча миль пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую ВІН-код. Так, не вдається, сонечко заважає. нісан кашкай. Кашкайчик вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят чотири пробігу за ціною шістнадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салон. Механічна коробка передач з форкопом. Mitsubishi Outlander шістнадцятого року, два і два дизель, сто шістдесят шість пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Тканинний, тканинний салон, автоматична коробка з форкопом. Kia Sorento. Свіженький автомобіль, до речі. одинадцятий рік, двісті чотирнадцять пробіг, за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, два і два дизель. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Ось такий варіант. Volkswagen Touareg. Щось їх сьогодні маловато на ринку. Ось такий варіант. Автомобіль. Е, так, по опису шістнадцятий рік, три нуль дизель, повний привід, камера триста шістдесят, Дістронік за ціною двадцять чотири дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника бачимо. Фіксую ВІН-код. Так, заглянемо по салону, є панорамка. Шкіряний світлий салончик. бі ем ве ікс п'ять. дванадцятий рік, три нуль дизель, двісті одна пробігу за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів. Семимісна версія на пневмопідвісці.